Партнер показу — національна мережа декоративно-будівельних гіпермаркетів «Нова лінія». Тисячі ідей для вашого ремонту.
Мої вітання, це школа дизайну і я її ведучий Костянтин Щербина. Сьогодні у нас спортивна тематика.
Мы хотели бы обновить комнату нашего сына, он у нас мальчик активный. Вот уже год он занимается сноубордом, и мы хотели бы, чтобы вы учли это в интерьере.
Ну, сноуборд так сноуборд. Було б важче, якби це була байдарка. Дитяча кімната, так би мовити, росте разом зі своїм власником. Приблизно у 10-15 років дитяча кімната прощається з дитинством. Ігрова зона зникає, на стінах з'являється фото і постери, і кімната вже більше нагадує студію. Але все одно вона повинна залишатися більш дитячою кімнатою, аніж дорослою. За дитячими речами йдемо у дорослий магазин. Сьогодні ми прийшли за м'якими речами. По-перше, нам потрібна підлога, така, щоб зайвий шум та грюкіт не дошкуляв сусідам. Окрім цього, хочеться мати таке килимове покриття, щоб було приємно по ньому не тільки ходити, але й сидіти на ньому і лежати. Треба обирати ковролін світлого або темного кольору. Таке килимове покриття виглядає ефектніше, аніж нейтральні матеріали. А тепер нам потрібна м'яка постіль. Подушка. Зараз вони м'які, гіпоалергенні і легко чистяться. А також ковдра, вовна або полікотон. До речі, все це можна замовити і за допомогою інтернет-магазину. У кімнаті нашого сноубордиста ми знайшли місце не тільки для сноуборду, але й для пайпа. Це такий сніговий жолоб, по якому сноубордисти і катаються. Кімната невеличка, тому світлі стіни і стеля. Ось він, пайп для стрибків. Окрім цього, штори на вікні. Світлі меблі, ліжко, під ним шухляда для речей, спортивний куточок – це обов'язково, і місце для головного, для сноуборду. На стіні біля спортивного куточку фотошпалери. Тема зрозуміла. Загалом кімната виглядає саме так. Вартість матеріалів лише 8 тисяч гривень.
Конечно, нужно узнать мнение сына, но я думаю, что ему очень понравится.
Якщо замовник задоволений, я свою роботу зробив якісно. Живіть красиво і спортивно.
Партнер показу — національна мережа декоративно-будівельних гіпермаркетів «Нова лінія». Тисячі ідей для вашого ремонту.